На ніч глядя, я зараз вам хочу в кое-чому признатися. Багато хто вже це помічає, я впевнена, хтось там мовчить, хтось говорить. Але скажу, які буду я відвертою з вами, що я трошки передивилася своє бачення на інвестування свого часу, куди, з ким і як, і прийшла до висновку, що прямі ефіри від сьогоднішнього, вірніше, не від сьогоднішнього дня, а з наступного тижня я буду проводити вибірково. Я не буду їх проводити з усіма підряд, тому що я вигораю від цього, я хочу отримувати насолоду, я не хочу грати в одну калітку, тому що інколи я просто сижу і дивлюся так на людей і думаю, цікаво, а ти розумієш, що ти не сам в цьому ефірі? Тому, люди, отак, я вибрала себе.